Ледь стримуючи сльози, кременчужани попрощалися з захисником України. Анатолій Богуцький був працьовитою людиною, гарним чоловіком та батьком. Але з початку активних бойових дій на території України Анатолій Богуцький став на захист рідної України. До останнього залишався вірним військовій присязі та українському народові. Роковим днем стало 30 грудня. Виконуючи бойове завдання по захисту України, військовий Анатолій Богуцький загинув.
Сьогодні наше місто в останній путь проважає старшого солдата Богуцького Анатолія Павловича. З початку активних бойових дій він був призван, пройшов спецпідготовку в десантно-штурмовій бригаді та був призначений в мінометну батарею. 30 грудня в Луганській області підійшли ворожі танки, був дуже сильний обстріл нашої позиції, і наш Анатолій Павлович, на жаль, загинув.
Загибель військового Анатолія Богуцького назавжди залишила свій болючий слід у житті кожного, хто його знав.
Були знайомі років, мабуть, з 13, в одній компанії. Гарний був хлопець. Звісно, будемо пам'ятати його завжди.
Подруга дитинства Марина згадує час, проведений разом із Анатолієм Богуцьким. Військовий назавжди залишиться у серці та пам'яті жінки як світла та життєрадісна людина.
Разом гуляли, був добрим хлопцем, відзивчивим. Все дитинство проводили разом. <laughs> Разом грали в бадмінтон, хованки. Що він воює за Україну, це я знала. Герої, які захищають свою батьківщину, свою землю, вони навіки в пам'яті, вони не вмирають. І ми повинні усвідомлювати те, що вони повинні залишатися у нашому серці.
Поховали військового Анатолія Богуцького на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, поряд з іншими захисниками, які поклали своє життя за незалежність України. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.